Вітаю! Сьогодні буду готувати смачне печиво під назвою кали. Воно готується всього із трьох інгредієнтів, виходить дуже швидко і смачно. Спочатку беру миску, вбиваю яйця, додаю цукор. Тепер це все потрібно збити. Я буду використовувати міксер. Якщо у вас немає міксеру, можна це зробити і вінчиком. Збиваю до розчинення цукру і до пишної маси. Цукор розчинився. Тепер поступово додаю борошно і знизу до верху перемішую, щоб не було грудочок. Таке печиво готувала моя бабуся. Ми завжди чекали, коли ж воно вже буде готове, щоб можна було його скуштувати. Тісто виходить як густа сметана. Тепер беру деко, змащую олією. Духовку я вже включила розігріватися на двісті градусів. Тепер беру ложкою і викладаю тісто. Невеличкі такі кружочки. Близько один до одного не викладайте. Трішки розрівнюю ложкою і відправляю в духовку на п'ять хвилин. Ось минуло п'ять хвилин. Погляньте, поки вони гарячі, за допомогою лопатки і беремо їх, зліплюємо. Обов'язково, поки гарячі. Все-таки деко я застелю пергаментним папером. Прилипає трішки. Ну нічого. Так і з усім тістом. Друга партія у мене. В серединку я буду ложити шматочки шкірки від апельсина. Також можна це замінити на шматочки кураги, що у вас є. Занурюю у мед і в цукор. І ложу в серединку. Ось чудовий десерт і готовий. Можна йти частувати своїх рідних. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!